П П «Західний Буг» спільно з Райффайзен Банк проводить виїзний прийом орендодавців, щоб безкоштовно відкрити банківські карточки для зарахувань орендної плати. Це робиться для зручності наших пайовиків, адже не у кожного є можливість звернутися до банківського відділення та оформити банківську карточку. Дані карточки обслуговуються безкоштовно і зняття готівки у будь-якому банкоматі без комісії. Тому запрошуємо орендодавців Західного Бугу, які не мають банківської карточки, скористатися такою можливістю і відкрити банківську карточку. За деталями звертайтеся до менеджерів Західного Бугу. Контакти їх можна знайти на дошках оголошень та Viber та Telegram-ботах.